Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Ми продовжуємо знайомити вас з проривними дослідженнями вчених Національної академії наук України. Сьогодні наша програма присвячена винаходу, що знаходиться на перетині практичної медицини і академічної науки. Його зробила група науковців відомого нашого інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України під керівництвом нашої сьогоднішньої гості, завідувачки відділу генетики людини Любові Леонідівні Лукаш. Вітаю, Любов Леонідівна.
Доброго дня.
Ваша доповідь просто справила велике враження на засіданні президії Академії наук, тому що вона дійсно присвячена дуже актуальній питанню – це опікам. Опіки бувають звичайні такі битові дома дуже часто, але бувають пожежі. І ще гірше зараз це, на превеликий жаль, дуже актуальна проблема – це фронт, це опіки в результаті поранень великих на війні. Скажіть, будь ласка, в чому, якщо, щоб всі зрозуміли ми, в чому полягає той шлях, той метод, ту методику, яку ви пропонуєте, яка дійсно дає просто фантастичні результати, яка чекає масштабного зараз впровадження?
<clears throat> Дякую за запитання. Дійсно, наша розробка – це дуже актуальна річ. Так починалося спочатку, коли ми тільки в 2004-2005 роках розпочали, що до нас звернулися медики, медицина, комбустіологи, які займаються опіками.
Комбустіологи опіками.
І просто поблагали, щоб ми розробили покриття для того, щоб лікувати дуже важких пацієнтів. Пацієнтів, у яких більше 30-40% поверхні тіла займають опіки. І коли вже видаляють струп, потрібно закрити ці опіки. Для цього потрібні покриття, спеціальні покриття.
Тобто вже без шкіри, тканина людини без шкіри, да.
Шкіри немає, да. Тут важливо, і щоб не було зневоднення одне, а інше, потрібно підготувати оці страшні рани до аутотрансплантації власної шкіри пацієнтів, бо вони просто не приживлюються, якщо не буде підготовлена поверхня. І це займає цілий тиждень, поки готується ця поверхня, да, знаходиться без шкіри практично, там закривають чим можна, просто марлею навіть.
І поки людина знаходиться без шкіри фактично.
Також бувають, використовують свинячу шкіру, спеціальні такі покриття.
Угу. Спеціально оброблено, мабуть, щоб антисептичні там засобами.
Ну, звичайно, звичайно, звичайно. Але у світі вже на той час, коли ми починали цю розробку, були відомі комерційні тимчасові раневі покриття, які от якраз можна було використовувати для того, щоб закрити рану і щоб рана загоювалась швидше і більш ефективно. Це, наприклад, апліграф, дермаграфт і інші покриття.
Це назви покриттів, які...
Да, це покриття комерційні закордонні, але вони надто дорогі і практично зовсім були недоступні для пацієнтів України.
Але вони вирішують питання, вирішували?
Вони можуть вирішувати питання.
Складних, великих, надвеликих опіків.
Можуть, але це дуже-дуже коштовно. Один квадратний сантиметр коштував раніше $30, тепер кажуть 6 євро. Один сантиметр, розумієте?
Угу.
А рани величезні. І тому саме медики звернулися з благанням, щоб ми розробили вітчизняні покриття більш дешеві. І допомогли просто спасати цих людей. Особливо їм хотілося спасти трирічного хлопчика, у якого такий випадок був.
Це був випадок такий, да? Це в якому році?
Це було 2004-2005, кінець 2004-го, початок 2005 року. І цей хлопчик отримав опіки від кип'ятка. Якось на нього там перевернули відро з кип'ятком чи кропом.
Угу.
І у нього все тіло було пошкоджено, лише тільки лице зберігалось. І просто не було такого участка шкіри, щоб можна було використовувати для аутотрансплантації. Треба було хоч чимось закривати. І вони попросили, зробіть щось. Ми знаємо, що ви працюєте з якимись такими клітинами, які спричиняють, стимулюють регенерацію, а це були стовбурові клітини.
Шкіри, власної клітини. Ну так, так.
Ну, напевно, всі вже знають, що стовбурові клітини – це головні такі будівельники в нашому організмі.
Угу. У нас була передача детальна така.
Стовбурові клітини, да, стовбурові клітини знаходяться в тканинах нашого організму, і коли потрібно, вони дають сигнали, стимули, виділяють ростові фактори, які спричиняють регенерацію пошкоджень.
Ну, перетворюються в клітини, які потребує організм.
Да. Правильно. От, і ми швидко, дуже швидко розробили перші такі покриття, використовуючи харчову плівку Белкозін, яка була тоді доступна для нас.
Це для ковбаси використовують, я знаю.
Да, правильно, це продукт заводу Белкозін в Прилуках.
Да? Угу.
Також ми використовували ще й синтетичну поліакриламідну плівку.
Угу.
Це продукт вже вчених Інституту біоколоїдної хімії, з якими ми на той час співпрацювали. І ми взяли клітини і просто їх посіяли на плівку оцю от поліакриламідну. Але вона була спеціальним чином підготовлена. Це було все в таких спеціальних стерильних умовах. Плівка була адаптована для цих клітин.
Ну, адгезія повинна якась пройти.
І клітини просто сідали, розпластувалися і почали рости.
Да. Угу.
І такі...
Сигнал давав організм людини цей сигнал, і вони
Да. І потім ці от покриття вже, покриття з клітинами, накладались на рани пацієнтів.
угу.
В першу чергу цей трирічний хлопчик отримав таке лікування, і з нашою допомогою у нього все було дуже добре.
Повністю вилікували.
Повністю вилікований.
А що робиться?
Навіть рубців не було.
Скажіть, а що робиться от цією основою? Чи полімерною основою, яку Інститут біоколоїдної хімії вам зробив, чи з білказіном? Білказін може розчинитися, чи ну, аж полімери вони не розчиняються,
Білказін... Ні, це просто покриття. Воно просто потім знімають його і потім вже роблять аутотрансплантацію власних шматочків шкіри пацієнта.
просто знімається, зрозуміло.
Але її перфорують кусочки власної шкіри пацієнта і отак от розтягують, як авоську, щоб збільшити поверхню, і накладають вже на рану, і потім вже загоюються ці рани.
І вона потім розростається. А, ну да, щоб збільшити поверхню.
Тобто наші покриття, вони дозволяють підготовити оці великі рани до, власне, аутотрансплантації.
Тобто це підготовчий варіант. Угу. Угу. А можна обійтись без автотрансплантації?
І,
Чимось покрити, щоб виросла шкіра?
ну, ви знаєте, це залежить від
Ну, перспектива така є.
того, які, да, я думаю, що є. Якщо невеличкі опіки, то взагалі нічого більше і не треба. Оце наші покриття вирішать всю проблему.
Якщо шагренєва шкіра зжимається, да?
А якщо, да.
Але якщо вони дуже масивні і глибокі, то все ж таки потрібно потім спочатку ці тимчасові наші покриття, які дозволяють відновити основу шкіри, дерму так звану.
Ну да, тому що вона багатошарова.
Вони так і називаються, наші оці покриття, дермальні покриття або еквіваленти дерми.
Да. Угу. Угу. А потім вже поверхневі речі, вже треба трансплантацію робити.
А потім, да, вже на підготовлену основу тоді приживляється вже і власна шкіра пацієнта. А так вона взагалі навіть не приживлюється.
Тобто світ налаштований тільки зараз на цьому етапі, коли великі опіки, робити цю дерму, і чим більш ефективний засіб це робити, тим більше просунув.
Це тимчасові покриття, дермальні покриття або еквіваленти дерми, які виконують функцію підготовки до вже потім аутотрансплантації.
Угу. Угу.
Однак, якщо опіки невеликі, то вони взагалі можуть вирішити проблему з опіком. Не треба тоді вже робити аутотрансплантацію.
Угу.
І взагалі-то, ймовірно, що наші дермальні покриття із стовбуровими клітинами могли би знайти більш ширше використання.
Організм сам відчуває велике це.
Не тільки опіки, такі от термічні опіки або спричинені.
А що ще? Поранення?
Це можуть бути язви, наприклад, трофічні язви у діабетиків.
А, у діабетиків, да.
Да. І взагалі, да, це теж можливий така,
Це велика проблема. А внутрішні язви, скажімо, які є в шлунку.
ну, внутрішні, це складніше сказати. Все ж таки ми розробляли саме покриття, саме еквіваленти шкіри, дерми.
Угу.
Але, напевно, можливо і можна. Тим більше, що ми поступово відійшли від застосування самих клітин.
От це дуже цікаво. Це просто буквально, як кажуть, стрибок вперед.
Так. От ми, коли проводили досліди на тваринах, це ж ксенотрансплантація.
Спрощені технології.
Ми вивчали, як діють клітини людини стосовно мишей, щурів, і виявилося, що дуже гарно теж пришвидшується загоєння ран.
Угу.
Але в даному випадку це ж клітини абсолютно чужорідні. Це не замісна терапія.
Угу.
Ні. Клітини, ймовірно, просто дають якісь поживні речовини, ростові фактори, наприклад, цитокіни, які стимулюють відновлення.
Тобто вони стимулюють. Вони як стимулятор працюють.
Да, вони працюють через сигнали як стимулятори.
Угу.
І ми тоді подумали, можливо, взагалі не треба брати клітини, а просто взяти середовище, кондиційоване клітинами, куди вони вже секретували речовини, синтезовані ними. Розумієте? І таке середовище ми назвали безклітинне кондиційоване середовище.
А що вони що саме? А що вони саме в це середовище клітини передають?
Оце питання для науки, це наші подальші завдання. Ми можемо
Тобто у вас в експерименті виходить так, ви клітини там є, потім ви їх якось забираєте, але сигнали від того, що вони там були і щось зробили, вони залишаються.
дуже широкі, вони залишаються.
І ці сигнали, завдяки цим сигналам, ви відтворюєте дерму.
Да. Да, правильно? Саме так.
Це просто цікаво.
І ми були першими, хто застосував замість клітин стовбурових.
В світі?
Да?
Фантастично.
Да.
Це дійсно прорив великий.
А тепер вже, я думаю, використовують значно більше кондиційоване середовище.
Вам відомі результати, в яких країнах це розвивається зараз?
Ну, у Сполучених Штатах взагалі у них давно вже існували, я вже навіть коротко вам розказувала сьогодні про те, що існували вже такі тимчасові покриття в 2004-2005 роках, але вони дуже-дуже-дуже дорогі.
З клітинами чи без?
З клітинами, але то були диференційовані клітини шкіри.
З клітинами. Да. Тобто, коли стовбурові клітини вже перетворилися.
Кератиноцити, фібробласти, а стовбурові, да, стовбурові клітини взагалі тоді не використовувались.
Да. Угу.
Значно пізніше вже стали використовувати стовбурові клітини, а от кондиційоване середовище ми були першими, хто застосував саме такий компонент. І виявилося, що він має всі лікувальні властивості.
Угу.
Регенерація шкіри відбувається навіть краще, коли ми застосовуємо це кондиційоване середовище, а не клітини. Розумієте? Це дуже цікаво.
Можливо, тому що вже ви пройшли один етап для організму, і організму простіше вже реагувати на відтворення дерми, коли фактично він вже дочекався того етапу, коли певні сигнали вже йдуть від вашого розчину, так би мовити.
Да. Да, від нашого розчину пішли гарні сигнали.
<laughs>
І я можу навіть показати вам. Оце наш продукт. Це плівка білкозин в розчині цього безклітинного кондиційованого середовища.
Угу. Угу.
Ну, плівка сама по собі, вона виглядає от таким от чином.
Ну, я її бачу, але так, да.
Да, я не знаю, чи це можна показати.
Ну, звичайно, звичайно.
От так виглядає плівка, чи мембрана колагенова. Вона тут присутня внутрі, вона як стрічка така намотана, і знаходиться у розчині цього кондиційованого середовища.
Угу.
Оце вже готовий продукт, який можуть використовувати хірурги. Це все зроблено стерильно, закручено гарно, але коли треба вже буде для операції, коли вже будуть готувати пацієнта, видаляти хірургічним шляхом струп, жалишки, да, очистять рани, підготують, вони розкриють цю баночку, пінцетом достануть цю стрічку, а вона велика там, вона так намотана.
Залишки шкіри, да, отам те, що да. І вони наліплять її, як кажуть, на цю рану.
І да, будуть накладати на рану, і такі покриття будуть спричиняти пришвидшене відновлення дерми основи шкіри. Якщо потрібно, то будуть робити подальшу аутотрансплантацію.
А скільки часу потрібно, щоб підготувати, щоб дерма було готове для трансплантації після такої процедури і от з використання вашої
Без використання покриття тиждень, а з нашим покриттям практично сутки, добу.
добу? Ну, то це якраз вирішення питань, тому що це просто, я не розумію, яка там біль у людей, і шкіра повинна функціонувати, вона бере на себе велику ж функцію, і обмін киснем, і інші речі, да, і без шкіри це взагалі шок для організму, і чим швидше ми пройдемо в 7 разів, якщо ми пришвидшуємо результат, то це дійсно прорив.
Добу. Да, це дуже важкі пацієнти. Угу. Да. Ну, а само загоєння вдвічі пришвидшується, загоєння, повне загоєння ран після використання таких дермальних покриттів.
Скажіть, от зараз це ж просто, ну, трагедія для країни, для того, те, що ми бачимо в військових госпіталях, що багато опіків таких бойових отримують, причому масштабних.
Да.
Скажіть, на якому шляху ми зараз знаходимося, щоб це потрапило до використання саме таких важких поранених?
Нам треба пройти верифікацію в акредитованій токсикологічній лабораторії.
Верифікація – це перевірка. Да.
Ми вже зробили всі дослідження на лабораторних тваринах. Все це зроблено, але це зроблено нами в наших умовах, в умовах нашого інституту, і що до нас приєдналася лабораторія Берегової Тетяни Володимирівни, це Київський національний університет, Інститут біології та медицини.
Угу. Університет, медичний університет. Угу.
І ми працювали паралельно, і у нас результати дуже схожі, абсолютно схожі результати.
То у вас спільна група фактично працює, да?
Ну, дві групи працювали, ми спільно патентували, і результати дійсно дуже гарні, але потрібно, щоб пройти верифікацію в токсикологічній лабораторії, яка має право видати потім дозвіл.
Дві групи. Угу. Ну, цей інститут ведмедя це може робити?
Ну, інститут токсикології, да, там є така лабораторія, я вже маю прізвище людини, яка цим займається, і я сподіваюся, що нам допоможуть це зробити.
Токсикологію. Да, Національна академія медичних наук. Угу.
Це дуже дорога процедура, але, можливо, в таких умовах, як зараз, коли йде війна, і треба дійсно на фронт давати цю продукцію, то, можливо, ми зробимо це швидко.
Я думаю, що вони треба. Да. Угу.
Якщо ми отримаємо дозвіл, то можна вже йти в клініку. А клініцисти, вони просто чекають.
А клініка потрібні ще етап клінічних випробувань? Це
Ну, можливо, знову ж таки, в таких, да, можливо, так.
за згодою пацієнтів це робиться, да? На першому етапі.
Можливо, так, і враховуючи ситуацію, що дійсно у нас йде війна, і поступають просто такі от пацієнти з фронту, з дуже важкими, масивними, глибокими опіками, і вони потребують цього лікування.
Угу.
Так що у нас зараз все ж таки ми працюємо, от ми розробили вже от цей продукт практично після того, як вже почалася оця наша війна.
Тобто у вас йде за великими темпами.
І ми продовжуємо працювати, хоча нам...
А коли очікувати перевірка на токсикологічність, ви очікуєте? Ну, приблизно.
Ми перевірили, вони все це абсолютно не токсично.
Це процедура, просто яка йде по спеціальному, як кажуть, шаблону, стандарту, який повинні ви пройти і отримати папер з печаткою.
Але просто... Да. Да. Щоб інші люди не зацікавлені, а просто, щоб вони дійсно сказали, так, це працює, воно не токсично.
Угу. Тиждень, два. Тиждень, два, три, скільки?
Ну, це навряд чи так швидко.
Просто це залежить від завантаження відповідного інституту.
Звісно, я ще не вела цих переговорів, але вже маю прізвище людини, до якої потрібно звертатися, щоб це зробити.
Ну, прізвище людини академік Академії медичних наук, Національної академії медичних наук Сердюк, <laughs> директор інституту.
Цимбалюк.
Цимбалюк, президент.
Да, президент.
Да,
Угу.
я думаю, з такою гарячою темою треба звернутися до президента.
Да, Цимбалюк, він нам вже і почав допомагати в цьому питанні.
Він член президії, він чув вашу доповідь.
Да, так. Цимбалюк Віталій Іванович, да.
Іванович. Да.
Я була у нього на прийомі, і він нам дав і прізвище, і продзвонив
Ну, це, ну.
токсикологічну лабораторію.
Тобто ви йдете по найкоротшому шляху зараз.
Я сподіваюся, що тепер вже так буде. Але я врахувала ті зауваження, які зробили ви, що потрібно дійсно показати, що у нас є продукт, і ми дійсно доробили його.
Так, це головне, щоб показати.
Саме в останній...
Да.
Да.
Тому що повірять уже лікарі, їм треба відчути своїми, як кажуть, руками.
Да, клініцисти вже відчули це багато років тому назад, коли ми розпочинали, вони вже тоді просто перевірили і були дуже задоволені результатами.
Ваше ставлення до цієї роботи, якщо інформація про це є в Міністерстві охорони здоров'я? Я думаю, що вони дуже зацікавлені, щоб така розробка швидко вже потрапила в госпіталі, в лікарні.
Ну, ми ж співпрацювали от з центром, опіковим центром при другій міській клінічній лікарні номер 2 з Козинцем Георгієм Павловичем. Він практично проводив перші клінічні випробування багато років тому.
А на рівні керівництва Міністерства охорони здоров'я,
А на рівні керівництва я думаю, що він допоможе нам просто вийти на вищий рівень.
ну, в цьому ми можемо, і я особисто можу допомогти.
О, це було б дуже-дуже важно.
Тому що вони зараз якраз ставлення Міністерства охорони здоров'я до розробок, які торкаються лікування, дуже на високому рівні.
Да. Ну, я буду, да.
Я просто тільки одні компліменти можу сказати на адресу Міністерства охорони здоров'я. Ми з ними співпрацюємо, тому є прямий шлях.
Угу. Угу. Ну, я б дуже-дуже була вдячна, якщо б ви дійсно допомогли на цьому рівні, бо цей рівень для нас надто далекий.
Коротку інформацію тільки, знаєте, таку анотацію дайте, будь ласка, і я думаю, швидко.
Угу. Добре, добре.
Да, і це буде велика допомога, тому що зараз Академія медичних наук – це наукова розробка, а практична медицина – це Міністерство охорони здоров'я. Треба, щоб зараз ці два відомства зійшлись в одній точці за допомогою ваших результатів і прискорити клінічне випробування, щоб це зараз такий час, що воно негайно потрібно, щоб було використовувалося.
Да, звести <laughs> в одну точку, можливо, це, да, важливо. Я думаю, що так, що це дійсно, я це відчуваю, що дійсно це потрібно. Ми розпочали цю роботу, поштовхом було саме соціальний запит від медицини.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, саме середовище безклітинне, оце я теж підкреслюю ще раз, в цьому є якраз головне в вашому, можна сказати, відкритті.
Угу. Угу.
Які країни зараз аналогічні речі, можливо, не буквально, ну це залежить, яка Немає.
Ні, таких практично і немає таких розробок, саме для комбустіології немає.
Немає. Ну, тому тим більше це може бути великий прорив і як світовий прорив. Тільки треба це гарно захищати, як кажуть, інтелектуальну власність, але те, що торкається нашого застосування в Україні, це повинно бути, як кажуть, зелений шлях до цього.
Угу.
Ну що ж, я думаю, що ви дуже цікаві речі нам і перспективні розповіли. І можна тільки пишатися нашою наукою, яка в таких складних умовах робить відкриття світового рівня. І єдине, що треба, давайте будемо згуртовуватись всі, хто що може, для того, щоб це якомога швидше вже було в звичайній стандартній медичній практиці. Я вам дуже дякую.
Дуже-дуже вам вдячна і сподіваюся на співробітництво.
Шановні колеги, сьогодні у нас в гостях була Любов Лукаш, представниця Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України. І наша розмова була про буквально прорив лікування великих опіків. І цей прорив має світове значення. І сьогодні на часі вже остаточні етапи впровадження в практичну медицину. Ми чекаємо, що наша і Академія, Національна академія медичних наук, звичайно, Національна академія наук, Міністерство охорони здоров'я зараз об'єднаються як ніколи для того, щоб це якомога швидше потрапило в масштабне застосування для тих випадків, а їх, на жаль, дуже багато, які особливо пов'язані з фронтом, з війною, для того, щоб ми рятували сьогодні людей. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і будемо з вами разом вирішувати, яка буде наступна тема наступної передачі. Вона буде достатньо в найближчому часі. Дякую за увагу.